Всім привіт! Сьогодні хочу розповісти вам про свій догляд на зиму. Перед вами вже пара для волосся, яку я використовую ще з осені. Це відомий корейський бренд. Думаю, багато хто з вас знає цей бренд і користувався цими шампунями. Вони досить таки популярні, тому я теж вирішила їх спробувати. Це в нас ось такий шампунь і також кондиціонер. Ось такі тут зручні помпи. А, і що в нас тут ще? У нас тут в кожному засобі, здається, так, п'ятсот мілілітрів. В принципі, я думаю, мені має цього вистачити взимку. В будь-якому разі, якщо не вистачить, в мене ще є одна серія від цього бренду медова. Я якраз і планувала її використовувати взимку, але все ж таки хочу закінчувати ось ці засоби, які почала. Тут, як бачите, видно, скільки лишилося кондиціонеру, трохи більше половини, тому, думаю, шампуня приблизно так само. Відгуки свої детальні я буду, звісно, вже залишати в порожніх баночках, але поки що можу сказати, що а, <laughs> нічого такого прекрасного від цієї серії я не побачила. Я дійсно сподівалася, що багато хороших відгуків будуть виправдані, тому що ці засоби досить таки небюджетні. Але, на жаль, на моєму волоссі нічого особливого я не помітила. Ще один засіб для волосся, від якого також я абсолютно нічого не бачу, що він щось робить, але все ж таки хочу його вже якомога швидше закінчити, тому зараз активно його використовую. Після кожного миття волосся наношу ось такий засіб «Прощавай ем, посічені кінчики», комплексний такий от незмиваємий догляд від Garnier Fructis. Тут, бачите, стільки в мене лишилося, але повірте, що цього мені вистачить, мабуть, на всю зиму, тому що це просто неймовірно економний засіб. Тут величезний об'єм, як для такого засобу, чотириста мілілітрів. Я вже дуже багато його використовую, декілька років точ-, точно постійно його відставляю, беру знову, і зараз вже цього разу взяла, щоб уже його добити до кінця, бо він дуже мені набрид. І, знову ж таки, я абсолютно не бачу, що він щось робив. Так, <clears throat> для волосся це все. Давайте покажу вам засоби для тіла. Ось такий гель для душа.
У мене буде у використанні від No Planet B з ароматом лимону та малини. Він дуже приємно пахне, дійсно, лимоном і малиною, якийсь такий лимонад дуже приємний, добре піниться, і поки що мені <clears throat> подобається цей гель, тому буду його використовувати. Так, далі засоб для інтимної гігієни. Ось такий у мене у використанні вже досить таки довгий час, тому що тут хороший об'єм триста мілілітрів, і поки що ще там, не знаю, можливо, третина ще є. Від Джеса, німецька, німецька марка ді ем, виробник. Поки що також мені все подобається. Я думала, що мені не буде звично використовувати таким чином цей гель без дозаторів, без помпи. Але насправді ні. Абсолютно так само, зручно відкрив, налив і <laughs> все, в принципі, нормально. До всього можна підлаштуватись і звикнути. Тому цей засіб буду використовувати і далі, але, думаю, мені його не вистачить на всю зиму, тому я ще візьму ось такий засіб. Це вже About з Єви, гель для інтимної гігієни для чутливої шкіри. Тут, здається, об'єм ще більше, так, тут чотириста мілілітрів, я також вже його активно використовувала, більше половини ще є, тому от взимку також буду його добивати. Зручний тут дозатор, і це мило мені подобається для інтимної гігієни. Далі, що ще стосується тіла, скраб у мене зараз ось такий вже закінчується від MyBody, сольовий, відновлюючий з олією апельсину та олією м'яти. Можливо, там на раз, максимум на два рази ще лишилося. Має приємний такий цитрусовий аромат. І після нього я хочу взяти, спробувати ось такий скраб. Така от марка. Це для мене буде щось новеньке. І дуже цікаво буде його протестувати. Він, як бачите, з кокосом, має таку от кремову консистенцію з цими частинками. Побачимо. На перший погляд, здається, що він буде досить такий легкий, тобто, ну, не буде прям як жорсткий скраб, тому що він тут на кремовій основі, тому, думаю, він, скоріш за все, буде добре зволожувати, живити шкіру в душі.
Побачимо. Також сподіваюся на приємний аромат кокосу. Так, що стосується кремів для тіла, ну, по-перше, це буде ось такий гель. Гель алоє вера, який завжди в мене у використанні. Я їх використовую після гоління. Farmstay, корейський бренд, величезна тут така банка, мені ще вистачить на дуже довгий час. От такий гель, триста мілілітрів тут, тому далі буде в мене у використанні. І ось такий крем, я хочу його закінчити від ізраїльського бренду Lalin з ароматом океану, точніше, навіть не крем, а це суфле для тіла. А тут вже його, бачите, видно вже денце, тому тут його небагато вже лишилося, думаю, скоро він у мене вже закінчиться. Також ось такі два креми в мене завжди стоять у догляді, і періодично я використовую їх. По-перше, ось така сироватка антицелюлітна від Eveline, вона має охолоджуючий ефект. Звісно, взимку не дуже приємно такими засобами користуватися. Думала, влітку закінчу цей засіб, але постійно про нього забуваю, тому переходить він вже на зиму. І ось такий ще засіб від Nivea для тіла, він проти там розтяжок, якихось також недоліків шкіри. Він мені подобається, досить таки приємний, і також його наношу на потрібні е, ділянки тіла. Так, ще один засіб, звісно, як без нього, піна для гоління. Це May Body для чутливої шкіри з кокосовою олією. Має приємний аромат. Закінчилася в мене піна від Isana, яка дуже довго була у використанні. Я вирішила спробувати щось новеньке, і це буде ось така пінка від May. Так, догляд за руками. Зараз у мене у використанні ось такий крем Just Kawaii з Єви з ароматом цитрусу, живильний. Тут прям дуже насичений аромат. Я б навіть не сказала, що це чисто цитрус. Це щось таке солодко-цитрусове, нагадує якусь таку от випічку. Щось прям дуже таке солодке, прям, ну, навіть занадто. Але крем сам по собі непоганий. Також хочу взяти ось такий бальзамчик, тому що тут така тематика зимова, якраз таки взимку хочу його і використовувати. Маленький, всього тридцять мілілітрів, і е, хочу його активно використовувати цією зимою. Ну, звісно, такого об'єму вистачить ненадовго для проби. І ось такий ще засіб для рук, який також я хочу закінчити найближчим часом від Yves Rocher ексфоліант. Там навіть вже тих частинок і немає, бо він не, не рівномірно там все було налито. Оці частинки скрабуючі, вони були на дні, а тут ось це рідке масло. Потрібно було кожного разу так це все змішувати. О, тут вже теж щось тече, все якесь жирне. І ще один засіб для тіла – це ось такий дезодорант. Він дуже мені подобається, він дійсно круто захищає від запаху, від поту. Тепер переходимо до засобів для обличчя. По-перше, ось така термальна вода. Так, навіть, навіть взимку мені хочеться використовувати ось такі засоби. Я придбала цілих три пляшки ось такої термальної води. Одна вже закінчилась. І от другу вже, вже взяла використовувати, вони мені подобаються. І третя поки що в запасах лежить. Так, наступні засоби будуть для вмивання. Хочу взяти ось таку пінку від Farmstay з зеленим чаєм. Корейська пінка, величезний тут об'єм, як для пінки сто вісімдесят мілілітрів, тому, думаю, такої великої важкої туби дуже надовго мені вистачить. Так, і для зняття макіяжу з обличчя ось такий гель міцелярний від Isana. З алоє вера він і екстрактом огірка. Він дуже непогано змиває макіяж з обличчя, майже не піниться. Я вже неодноразово такий засіб повторюю. Так, далі. Що ще стосується зняття макіяжу, це ось така міцелярна вода зараз у мене у використанні, от тільки ще її лишилося, але, звісно, мені цього вистачить на зиму, тому що а, фарбуюся я зараз не часто. Ellen Cosmetics, наш виробник, зроблено в Україні. Для всіх типів шкіри ця міцелярна вода, і тут об'єм п'ятсот мілілітрів, великий об'єм. Ось ця кришка, вона досить таки туго відкривається і легко може зламатися. А, і найголовніший мінус цієї міцелярної води – від неї печуть очі.
В першу чергу мені міцелярна вода потрібна саме для того, щоб з очей змивати макіяж, туш для вій. Це не так важко, але, на жаль, ця міцелярна вода, так, вона змиває, але при цьому очі дуже печуть. Я, чесно кажучи, думала, що вже не існує таких міцелярних вод, від яких печуть очі. Здається, вже можна було, ну, виправити всі помилки. Вже, ну, кожна міцелярна вода, яку я використовувала останні роки, жодна не пекла, кожна була комфортна. Я пробувала різні марки. І в мене була Beauty Derm також. Я думала, це один виробник. Здається, так і є. Beauty Derm і Ellen. Тому я була впевнена, що від Ellen так, так само мені сподобається, як Beauty Derm. Але ні, я не розумію, що не так з нею, чому таке допустили, що від неї печуть очі. Звісно, це абсолютно некомфортно, неприємно. Я її доб'ю, але купувати в жодному разі ніколи більше не буду і нікому не раджу. Далі ось такий тонік лосьйон для обличчя від Lavera Natur Cosmetic. Він тут, ой, з чим? З м'ятою і, мабуть, з чимось ще. Для змішаної і нормальної шкіри ось такий тонік. Як бачите, я його активно використовую, тому, звісно, він в мене переходить на зиму, взимку його закінчу. Він мені справді подобається, він дуже добре очищує шкіру, надає їй свіжість, має такий яскраво виражений якийсь такий м'ятно-трав'яний аромат. Ну, він мене влаштовує. І після нього я хочу взяти ось таку величезну банку тоніка від By Face. Якось так називається цей бренд. Купувала в Сільпо. Тут аж п'ятсот мілілітрів. Тому, звісно, мені вистачить на дуже довгий час. Він має бути з ароматом троянди. От, тому будемо його тестувати вже цією зимою. Так, далі. Ось такий скраб для обличчя, також від Ellen, але з ним все добре, він непоганий. З порошком абрикосової кісточки, з ароматом ананасу. Приємний скраб, іноді його використовують. До таких засобів не часто в мене тягнеться рука, тому вони стояти в мене можуть роками в використанні. Так, далі хочу взяти, спробувати ось таку сироватку. Якась веганська також формула.
Ем, уявлення не маю, що саме вона має робити, але будемо її тестувати. Зроблена вона в Німеччині, звідти мені її і присилали. І для мене це новий засіб, який дуже цікаво буде спробувати. Ось таку сироватку для обличчя. Так, крем для обличчя в мене зараз у використанні ось такий, також з Німеччини. Тут величезний об'єм сто мілілітрів, тому, звісно, він дуже довго в мене вже у використанні. Здається, ще з літа. <laughs> І переходить вже в зиму. Кожен день я його використовую, він мені подобається, він добре зволожує шкіру, тому рада буду його продовжити використовувати вже взимку. Він має і зволожувати, і матувати шкіру. Ось такий от засіб. Тут дуже зручний такий дозатор, тому що потрібно, трошки тут крему лишилося, потрібно натискати ось сюди, і з цієї дірочки виходить крем. Зручно його дозувати таким чином. Бачите, в мене тут з кришкою така проблемка, тому що син грався моєю косметикою і, мабуть, випав у нього з рук крем і відлетів шматок пластику з кришки, тому тепер вона не дуже добре тримається. Ну, це все таке. Я все-таки думаю, що цей крем, ну, скоро закінчиться, <laughs> тому що скільки можна, такий величезний. Так, далі, що ще для обличчя. Зараз я закінчу ще ось такий засіб Lacura Skin Aqua Complete. Це такий гель, гелевий рідкуватий засіб для шкіри навколо очей. Досить таки непогано він освіжає цю область, легенький абсолютно. І там вже його лишилося дуже мало, тому після нього я візьму ось такий засіб від Eveline з ароматом кокосу. У мене вже був такий крем, це повторна покупка, він мені подобається, добре живить шкіру навколо обличчя, тому якраз для зими він мені підійде, буду його використовувати після лакури. Так, ще ось такий в мене бальзам для губ зараз у використанні від Burt's Bees з ароматом меду. Досить таки непогано живить губи, зволожує і приємний медовий аромат на зимку, на зиму якраз. І що стосується зубних паст, зараз я добиваю ось таку пасту від Dontodent для чутливих зубів. Величезний об'єм, тому дуже довго вона в мене у використанні, всю осінь. І після неї я візьму ось таку пасту з Єви Доктор Морген, яка також зроблена в Німеччині. Всебічний догляд та захист від карієсу для всієї родини. І ось такий догляд у мене буде взимку. Сподіваюся, відео вам сподобалося. Побачимося скоро в нових оглядах. До нових зустрічей!